Продається двокімнатна квартира на Лисій Горі. Загальна площа цієї квартири 48 квадратних метрів. Перша кімната 15 квадратних метрів. Є балкон. В квартирі можна жити або під ваш ремонт. Квартира тепла і світла. В будинку є газ, спільний санвузол, є газова колонка. Друга кімната 12,5 квадратних метрів. Вікна виходять на різні сторони будинку. Показ попередньої домовленості.